Одним із потужних інструментів OJS є система підготовлених електронних листів для здійснення комунікації між користувачами. У цьому відео ми розглянемо, як редагувати текст таких листів. Спершу заходимо у теку користувача, обираємо роль менеджера журналу та посилання «Підготовлені листи». На цій сторінці ви бачите список всіх підготовлених листів у системі на різні випадки редакційного процесу. Таких листів дуже багато. Розглянемо редагування листа на тему рецензування статті завершено. Його надсилає рецензент редактору розділу, коли він завершив роботу зі надісланою статтею та готовий вказати її оцінку. Натискаємо посилання «Редагувати». Тут ви бачите шаблон листа, який складається з деякого тексту та кодів. Коди не можна редагувати або видаляти, адже за їх допомогою система OJS вставляє в кожний конкретний лист відповідну назву статті, ім'я автора, назву видання тощо. Тобто можна додати свій простий текст або змінити порядок слідування цих кодів. Ми, наприклад, зробимо звертання більш ввічливим. І в кінці додамо з повагою. Не забувайте зберігати внесені вами зміни. Знову відкриється список підготовлених листів. Ви можете обрати інший лист і також його відредагувати.